Добрий день! Як каже народна мудрість, відкрити власний багатомільярдний бізнес – це лише половина справи. Найскладніше придумати назву. І у сучасних великих компаній дійсно цікава історія. Тут і Apple з нібито яблуком, що лежало на столі, і відсутністю кращих варіантів назви, і Coca-Cola, що відсилає нас насправді до не дуже легальних речовин, і Google, що означає число, до того ж написане з помилкою. Але що це за число? З вами Освітній центр «Максимум», я Ярослав, і сьогодні ми будемо розумнішати, адже поговоримо про Google, гуголплекс та про те, як зустріти власну копію чи виграти мільйон. Ну, майже. Буде дуже цікаво. Google – це велике число, що дорівнює десять в сотій степені. Тобто у звичній нам десятковій системі це одиниця, за якою слідують сто нулів. Його системна назва – це десять дуотригінтільйонів або десять секстдециліардів, це в залежності від шкали назв. Термін був вигаданий тисяча дев'ятсот двадцятого року дев'ятирічним Мілтоном Сіроттою, племінником американського математика Едварда Каснера. Під час прогулянки з племінником та сім'єю Едвард думав над тим, наскільки великим числом можна було б підкреслити нескінченність. І якось сам натрапив на красиве таке число з сотнею нулів, і виявилося, що у нього не було власної назви. Тоді дев'ятирічний Мілтон і запропонував слово Google. Можливо, його надихнув персонаж коміксів Барні Гугл. Назва всім сподобалася, і Каснер згодом популяризував це число у своїй книзі тисяча дев'ятсот сорокового року «Математика і уява», а Мілтон вже у дев'ять років зробив свій вклад в науку. Я особисто в дев'ять років робив вклад лише у свою колекцію наліпок. Цікаво, де вони зараз? Google не має конкретного значення в математиці. Він корисний при порівнянні з іншими дуже великими величинами, такими як число субатомних частинок у видимому всесвіті або гіпотетичних можливостей у шаховій грі. До прикладів, загальна кількість елементарних частинок у всесвіті становить близько десяти у вісімдесятій степені так зване число Едінгтона, що аж на двадцять порядків поступається Гуглу. Якби всесвіт заповнити піском, навіть вакуумну його частину, то кількість піщинок все одно не дотягує до Гугла. Не вистачило б буквально трішки, ще сто тисяч всесвітів. Як ми знаємо, широке поширення слова відбулося через назву компанії Google. При цьому назва Google є випадковою помилкою в написанні слова Google засновниками компанії, яку все ж залишили, бо такий варіант усім сподобався. До речі, до цього Google називався BackRub. Деякі речі здаються нам такими, що розуміються самі собою. Але цілком можливо, що ми б зараз могли не гуглити, а бекрабити необхідну нам інформацію. З жовтня дві тисячі дев'ятого року Google надав певним своїм серверам доменні імена в домені один е сто крапка нет, що відсилає до числа один Google. Google має також цікаву історію з мільйоном. Мільйоном фунтів стерлінгів, якщо бути точніше. Британець Чарльз Вільям Інграм у вересні дві тисячі першого року правильно відповів на всі п'ятнадцять питань місцевого шоу «Хто хоче стати мільйонером», ставши лише третім зареєстрованим учасником, хто зробив це.
А до чого ж тут Гугол? Гугол – це буквально відповідь на останнє питання для Чарльза. Але число зі ста нулями не принесло навіть шість нулів пану Інгрему, а принесло лише один з найбільших скандалів в історії передачі. Його підозріла поведінка, нетипова для учасника, що бореться за мільйон, постійні зміни варіантів і покашлювання з залу від дружини та іншого учасника привели організаторів до думки, що пан Чарльз шахрай. І хоч як він себе не виправдовував, суд визнав його та його помічників винними і зобов'язав сплатити штраф. Гугол – це величезне число, але все ж для розрахунків інколи можуть знадобитись числа навіть більші. Наприклад, якби ми заповнювали весь об'єм Всесвіту не піщинками, а нейтронами. Якщо вам мало Гугла, зустрічайте гуголплекс. Наче покемони, так? Там перша, друга форма була, Пікачу, Райчу, оце все. Гуголплекс – це число десять в степені гугол, тобто десять в степені десять в степені сто. І придумали його під час тієї ж прогулянки. Дев'ятирічний племінник Мілтон настільки увійшов у кураж від створення нових чисел, що на додачу до Гугла запропонував одразу ще й термін гуголплекс, що означав би число з такою кількістю нулів, яку ви будете писати, поки не втомитеся. Каснер вирішив прийняти більш формальне визначення, тому що різні люди втомлюються в різний час і ніколи не буде так, щоб Каснер був кращим математиком, ніж доктор Ейнштейн, просто тому, що він був витриваліший і міг писати довше. І на ходу придумав застосувати свіженьке число Google як степінь десяти. Немає сенсу навіть думати, наскільки великим числом є гуголплекс. Адже якщо типову книгу можна надрукувати з десятьма в шостій степені нулями, це чотириста сторінок по п'ятдесят рядків на сторінці, по п'ятдесят нулів у рядку. І якби кожна така книга мала масу лише сто грамів, то загальна маса всіх книг з числом гуголплекс становила б десять в дев'яносто третій степені кілограм. Для порівняння, маса Землі становить майже шість на десять в двадцять четвертій степені кілограм, а загальна маса всіх зірок у спостережуваному всесвіті оцінюється в два на десять в п'ятдесят другій степені кілограм. Для наочності можна сказати, що маса всіх таких книг, необхідних для написання гуголплекса, буде значно перевищувати масу Всесвіту, що спостерігається приблизно в п'ять на десять в сороковій степені разів. Якщо уявити, що ми почнемо записувати це число на всіх частинках, що є в Всесвіті, тобто на кожній частинці поставити нуль, то нам все одно не вдасться записати його повністю. Ну і найбільш приголомшливе порівняння. Всесвіт деяким вважається нескінченним, тобто дуже великим, але якщо навіть він має межі і в діаметрі він гуголплекс метрів, то ви, увага, зустрінете власну точну копію. Та не може бути. Серйозно? Якщо максимально спрощено, то ентропія дозволяє вирахувати число квантових станів як десять в десятій в сімдесятій. Це кількість усіх можливих комбінацій з усіх частинок та порожнечі Всесвіту, що займають певний простір.
І це число менше гуголплексу. Тому ви гарантовано зустрінете набір частинок, ідентичний вашому, і до того ж не один раз. Але об'єм Всесвіту оцінюється як три з половиною на десять в степені вісімдесят, що сильно менше гуголплексу, тому наразі без двійників. Ну а якщо вам сподобалось дане відео, то з вас гігантський лайк, велетенська підписка, дзвіночок та коментар тут вже до вільного розміру. До зустрічі!